Певно, вже дубль. Не злічений вже в дубль. Бо до цього я знімав отак от вертикальне відео. І тому вам було б не сильно цікаво це дивитися. Дивіться, що сьогодні буде. Це огляд, як ви зрозуміли по назві, кавомашини Bravilor Bonamat Iso. До цього ми дивилися Novo, і вже можна порівняти ці трішки кавові машинки для кавового фільтру. Ось саме він. Чому у нас в різних закладах різні кавові машини? Тому що ми теж експериментуємо, дивимося, що краще, бо, скажімо так, інформації не також багато і просто не знаємо, типу, що буде краще. Ось, поїхали. Так, конструкційно, що тут змінилося? На нові зверху підігрів і знизу отут підігрів. Оця штука однакова. Але чому там підігрів? Бо там скляний такий кухоль для підігріву. Вона стоїть постійно на підігріві, підігрівається. Блять, скільки я ще скажу слово підігрів? Мільйонний раз. А тут термос. Що краще в термосі? В термосі краще зберігається смак кави. Тому що на цьому підігріві кава доварюється, вона починає трохи гірчити, і під вечір, якщо ти не швидко продаєш кавовий фільтр, то він становиться гірким і з якимось таким присмаком пластмаси. А тут він зберігається краще. Але є й теж мінус, тому що тут, якщо ви не продаєте отаких два термоси за день, два, краще три, то буде проблемка в тому, що він остиває трошки. Остиває, так. Ось, але, ну, ті, хто п'ють фільтр, знають, що чим більше він там даєш йому подихати, тим більше розкривається аромат. Тому це, в принципі, не проблема. Ось. От такі мої думки по поводу цієї машинки. Так, і ще такий лайфхак. Треба перед тим, як робити фільтр, змачувати, щоб його не завертало, щоб він прилип до стінок. Ось. Всім ставте там лайк, підписуйтесь, до речі, не забувайте. Закінчуючи відео, можу, так сказати, свої думки по поводу кави, яку використовувати на цій машинці для фільтра. Мені більше смакує, наприклад, Бурунді Яндаро, можна Медхед, можна Роккаво замовляти.
Досить непогане, подобається. І ми використовуємо Колумбію. Колумбія теж прикольна. Тут смаковий профіль, можна так почитати. У мене тут упаковочка є, щоб ви розуміли. Це червона смородина, горіх, малина і рис, темний шоколад. Тобто такий ягідний аромат для фільтра, мені здається, це найкращий варіант. Ось, підписуємось, підписуємось.